Кривава спецоперація у столиці у Києві з величезним арсеналом зброї затримали групу диверсантів.
Яка готувала в Києві, Харкові та інших містах ряд резонансних терактів.
Під час штурму, рятуючи дитину, загинув боєць Альфи. Четвер очима команди «Свідка» будемо говорити ще про таке. Смерть під колесами.
Він її з капота рукою спихнув, вона впала, він її вже впала лицем вниз.
Жінка собою врятувала двох дітей. Чи покарають п'яного водія, який зараз на волі? Довічно за колючим дротом, про що мріють ув'язнені на все життя і в кого є шанси на помилування.
Я все-таки надеюсь, что я чего-то добьюсь. В принципе, светлого будущего в этих стенах я себе не представляю.
Життя за ґратами, серія четверта. До смерті в неволі. Ліс у піч.
Что бы сделали на нашем месте? Как бы вы согревали своих детей?
Заради економії українці масово знищують дерева, чим загрожує браконьєрство і як карають дроворубів. Розшукують власників боїнгів. Три велетенські літаки більше року припадають пилом у аеропорту і ніхто їх не забирає. Про це згодом у «Свідку». Кривава спецоперація в Україні упіймала кілька груп диверсантів. У Києві під час затримання загинув боєць Альфи. Та він врятував семирічного хлопчика, сина одного з терористів. Убили і ватажка банди, яка готувала збройні атаки. Про всі деталі штурму, кого затримали ще і та шок сусідів. Далі Назар Міліневич.
Вечір дев'ятого грудня. Масштабна спецоперація Служби безпеки України. У Києві та Харкові працівники «Альфи» затримали озброєних диверсантів.
Сьогодні вночі в Києві та Харкові було затримано шість членів диверсійно-розвідувальної групи.
Найбільш кривавим затриманням було у столиці. Троє мешканців України під час штурму відкрили вогонь по бійцях. У цій квартирі на Оболоні відбулася спецоперація по затриманню диверсійної групи, у ході якої загинув один працівник «Альфи». Тут ще досі помітні сліди крові. Боєць «Альфи» Андрій Кузьменко ціною власного життя врятував маленького семирічного хлопчика, який у той час був у квартирі.
Так сталося, що один із терористів відкрив вогонь з автоматичної зброї і поранив одного нашого співробітника. Він зараз перебуває у стабільному стані. На жаль, інший співробітник отримав поранення, які виявилися несумісними з життям.
Спецоперація з перестрілкою відбувалася фактично на очах у мешканців будинку, бо нікого з під'їзду не евакуювали.
Чоловік каже, що сусідка наша по дванадцятому етажу чула вистріли. А він, собака, спускався, так його е, обшукували на ту сторону.
О, прощупали всього.
Пані Тамара про нічну спецоперацію у своєму під'їзді вже вранці почула від сусідки.
На п'ятому поверсі. Я кажу, який це поверх? Він каже, п'ятий. Видели только с балкона, что вынесли ребенка из дома, посадили в машину, потом вывели женщину в наручниках, потом на носилках вынесли кого-то. Тут же ж кровище было вон везде. Вот. А кого не знаю. И вывели мужика полуодетого э, в наручниках.
Жінка не здивувалася, що її сусід був членом диверсійної групи. Каже, чоловік завжди був агресивним і не раз лупцював свого батька.
Якщо це той ем, хазяїн, якого я знаю, що я догадуюсь, то він був, якщо він ще живий, то він і є придурком на все оставшееся е, життя. Бо він бив свого батька, який його виростив, і все. До нас приходив участковий, ми з чоловіком підписували бумагу, що ми свідки, що він його б'є. Він його вдарив в щоку, в його пішла пухлина, і батько вмер. Батько вмер, а оця тварина осталась жити.
Це оці дев'яносто дев'яті квартири.
Так.
Усі спецоперації відбувалися одночасно. Ще одну групу диверсантів схопили у іншому районі столиці. Де саме, правоохоронці не кажуть. Троє затриманих були мешканцями Росії, а в їхній квартирі був цілий арсенал зброї. сорок гранат, чотири кілограми тротилу та дві тисячі бойових патронів.
Дійсно, група була е, на території е, нашої держави, працювала вже протягом тривалого часу. І е, ну, іншим способом, то на той момент ми не могли е, знешкодити цю групу.
А чому була потреба саме в квартирі брати саме вночі?
Тому що це мало відбуватися одночасно.
Загалом за ніч наділи кайданки на сімох диверсантів. Одного вбили. У ес бе у додають, це лише початок масштабної боротьби з терористичними групами по всій Україні. Назар Міліневич, Олексій Ідрісов, ен те ен.
Кинула дитину і втекла. Поліція розшукує Юлію Васильєву. Вона залишила свою п'ятимісячну донечку біля кіоску на київському вокзалі. Перед цим жінка попросила продавчиню ядки наглянути за дівчинкою. Мовляв, їй потрібно зайти в банк. А вже за певний час мати Зозуля надіслала смс: «Прости за все, мене не шукайте». Немовля зараз в одній зі столичних лікарень. Дівчинка абсолютно здорова. А правоохоронці сподіваються завдяки глядачам «Свідка» таки знайти Юлію Васильєву. Нині відомо, що жінці двадцять два роки, вона з Кременчука і раніше так само покинула двох своїх дітей. При цьому на своїй сторінці у соцмережі у Юлії пафосний та цинічний статус: «Діти – наше життя, заради них ми і живемо».
Ця дівчинка – це третя її дитина. По відношенню до двох своїх дітей вона теж вчинила аналогічно, вона їх залишила, відповідно, була позбавлена батьківських прав. Ось зараз наші зусилля спрямовані на те, аби встановити горе матері і притягнути її до кримінальної відповідальності. Однозначно буде вирішуватися питання про позбавлення її батьківських прав.
Ціною власного життя вона врятувала двох дітей у селі Іванному на Рівненщині. П'яний водій на смерть збив жінку, та вона встигла відштовхнути двох сусідських дівчат. Чоловік Неоніли Мосейчук Петро повернувся з АТО якраз на похорон дружини. І зараз він хоче лише одного – справедливого покарання для вбивці. І дуже боїться, що винуватець аварії, колишній голова сільради, може уникнути відповідальності, каже Катерина Ярова.
Я кожен день там розочки ставлю. Десять місяців я її не бачив. Я до неї четвертого числа позвонив, кажу: Неля, завтра вранці виїжджаю, жди, в неділю буду.
Петро повернувся з АТО одразу на похорони дружини. Неоніла Мосійчук не дожила до свого дня народження лишень кілька тижнів. першого січня їй мало виповнитися сорок вісім років. Ось на цій злощасній дорозі, це село Іванне, Дубенський район, її збив на швидкості водій легковика. За свідченнями очевидці, кермувальник протягнув жінку на капоті ще з метрів сімдесят п'ять. Від отриманих травм вона загинула на місці. Ціною власного життя жінка врятувала ще двох маленьких дітей, які знаходилися на момент зіткнення поруч із нею. Одну сусідську дівчинку жінка змогла відштовхнути на узбіччя, іншу, чотирнадцятирічну Ольгу, таки зачепило дзеркалом автомобіля.
Діагностовано у дитини закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій м'яких тканин там, правого передпліччя і гомілки.
Медики кажуть, Оля справді народилася в сорочці. Вона в шоці, але її життю нічого не загрожує. Завдяки Неонілі. Деталі тієї страшної аварії деморалізували Петра. Він на Донбасі чи не щодня бачив смерть, але цинічність водія не може ні збагнути, ані пробачити. За кермом був колишній сільський голова. П'яний.
Він її з капота рукою спихнув, вона впала, він її вже впала лицем вниз. Він її перевернув на спину. Там он є ще бутилка мінералки, тієї, що він її поливав.
У салоні, окрім кермувальника, нікого не було. Він мчав, зі слів свідків, на шаленій швидкості. Офіційних результатів експертизи полісмени поки не мають, але вже точно знають.
Є попередня інформація, за якою було встановлено, що водій під час скоєння дорожньо-транспортної пригоди перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Вже відкрите кримінальне провадження за смертельне Д Т П. Селяни вимагають покарати винуватця по повній. Тим паче, що це не перша п'яна поїздка чоловіка.
Це ж не перший раз він тут по селі гониться, п'янючий, його треба посадити і так, бо він сьогодні ту збив, завтра другу, він не покається, бо то не перший раз, то роки вже.
А дайте дитину ту забрали. І ти забив би ті дітей.
Чекається бодай трохи винуватець аварії. Поговорити із журналістами «Свідка» не вдалося. У будинку його не було. Лише тесть чоловіка ледь стримує сльози. Обіцяє допомагати родині Мосійчуків, але хоче, щоб поліція ретельно розібралася, де в момент аварії була загибла жінка.
Те, що люди кажуть, то я їм вірю і не вірю. Знаєте.
Те, що проїжджа часть була, там вже потім органи міліції казали, що вони чого йшли по проїжджій часті, а не по тому, по обочині. Світ був.
Санкція інкримінованої статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Та чи покарають винуватця? Родичі Неоніли бояться, що зв'язки колишнього голови сільради допоможуть зам'яти справу.
Хай заробить по закону те, що він заслужив. Хай зараза сяде, що більш нікого не забив, як мою дружину.
У подружжя не було своїх дітей. Після повернення з АТО Неоніла і Петро хотіли всиновити двох діток із місцевого інтернату. Утім, ці мрії обірвалися. Та жінка таки врятувала два дитячі життя ціною свого.
Вона була, я не знаю, як, як ангел-хранитель.
Катерина Ярова, Денис Коломис, Рівненщина, ен те ен.
До скону за ґратами. Ці люди ніколи не вийдуть на волю, бо вони довічники. І законодавство в Україні щодо таких в'язнів геть негуманне. Депутати планують змінити певні норми, які саме і чи мають вони зараз шанс на помилування, і чому ці в'язні будь-що намагаються одружитися. Життя за колючим дротом. Репортаж Геннадія Стамбули, серія четверта. Засуджені до кінця життя.
Сьогодні в Україні до довічного ув'язнення засуджено трохи менше двох тисяч чоловік. Щороку до цієї цифри додається ще сотня, і це найбільший показник в Європі. В той самий час в Україні ще не було випадків, щоб хтось був помилуваний.
Если что-то кому-то не нравится, то на это можно в любой момент решить, там, поговорить с кем-то отряде и так далее.
Його руки в кайданках заради нашої безпеки, бо він особливо небезпечний. Владислав Гуваліт засуджений до віку. У цих стінах він уже восьмий рік.
У нас по делу сорок семь ножевых, э, били подельники, в принципе. Я шесть раз вилкой ударил потерпевшего, кинули в речку и пошли по домам.
Він може просити президента про помилування, але тільки через двадцять років. А ще за п'ять за зразкову поведінку він, можливо, побачить волю. Та жоден в'язень поки не скористався таким правом, бо ніхто ще в незалежній Україні не пробув стільки часу у в'язниці.
Есть преступления совершают, есть и по два, и по три убийства. Да, им дают реальные срока, им не дают пожизненное. Начиная вот такого.
Владислав показує стос паперів, це його справа. Чоловік не перший рік доводить прокурорам та суду, що його довічний вирок несправедливий.
Я где написано, как он совершал преступление. Показания, согласно которым я осужден. Я все-таки надеюсь, что я чего-то добьюсь. В принципе, светлого будущего в этих стенах я себе не представляю.
Має діяти механізм перегляду кримінальних справ, упевнений представник омбудсмена Юрій Білоусов. Адже відомі незаконно проголошені вироки, приміром за вбивство маньяка Онопрієнка, і досі відбувають покарання невинні люди.
Держава припускає помилки, да, як будь- будь-хто з нас.
Але ціна таких помилок – життя. Нині парламент розглядає щонайменше три законопроекти щодо довічно засуджених. Зокрема, і про перегляд вироків за певних підстав.
А стало відомо, що це, що зізнання було отримано там шляхом тортур, наприклад, або стало відомий факт фальсифікації, або є а, такі підстави вважати, що вирок був несправедливий, да, що там суддя був корумпований, підкуп. Тобто щось має бути таке, да, ґрунтовне, тоді ми дійсно має бути механізм перегляду.
Зная о том, что десять процентов этих людей отбывают наказание без вины. Вот если на этом фоне, то для меня институт помилования, увы, не работает.
В Україні механізм перегляду справ ув'язнених є лише на папері. Відбувається це так. Матеріали відправляють до Генпрокуратури та, в свою чергу, спускає їх до регіонального підрозділу за місцем перебування засудженого. А тамтешня прокуратура справу до Києва повертає, бо за українськими законами перегляд справи прерогатива лише ге пе у. Виходить замкнене коло, в якому живе людина з марними надіями.
Или с ума человек сходит, полностью крушится в никуда. Или же поднимается, набирается духу.
Це той випадок, коли весілля не співає і не танцює, воно за колючим дротом. І медовий місяць тут зовсім не місяць, а лише три дні побачення.
Чи по взаємній згоді вступаєте в шлюб ви, Ларисо? Так. Чи по взаємній згоді вступаєте в шлюб ви, Олександр?
Лариса не боялася зізнатися на всю країну, що полюбила тюряжника.
Іменем закону України Здесь нет ни одного святого.
Вона стала героїнею ток-шоу на телеканалі «Інтер». Жінка вийшла за довічника. Вона чудово розуміє, що її чоловік може ніколи не побачити волі.
Стверджується взаємний вияв волі громадян
Таке весілля нещодавно було і в Олександра. Його кохана навіть не зважає на те, що він убив своїх двох дружин.
Она меня любила, я ее. Она делала свой выбор, она знала, на что она идет.
на спільне сімейне життя.
Такі вчинки на волі навряд чи оцінять. Та в колоніях зараз мало не весільний бум.
Віднині ви, подружжя, засновники нової сім'ї і продовжуєте.
Тут можуть бути і від меркантильних якихось інтересів, і до дійсно романтичних, і, ну, тих, про які говориться там в книжках і знімається фільм. Але з чим пов'язані оці такі посилені шлюби довічно засуджених? Перше, це зміни до Кримінально-виконавчого кодексу, які були минулого року, які дозволили цим засудженим тривалі побачення. Тривале побачення – це не побачення через скло по телефону. Це побачення наодинці, але там є певні обмеження. Це побачення тільки з близькими родичами.
До близьких родичів входять там батьки, діти і дружина. Тому відкидати, скажімо так, фізіологічний момент я б так, я б також не став.
Про щасливу родину мріяла і Лариса. На волі в неї четверо дітей, а вона за колючим дротом. Довічно.
Холодная истерика внутри. Потому что, ну, я не знаю даже, чего я испугалась, а больше одиночества или слова пожизненное. Страшно было, конечно.
Вона до безтями кохала свого чоловіка, він її підставив, а суд не став розбиратися в деталях справи і покарав її за вбивство трьох людей.
Но у меня были записки. Мы ехали на кассационный суд, у меня были записки, в которых он, ну, признается в этом во всем. И я не смогла просто на кассационном суде достать эти бумажки. И мама сидит, ну, глазами, ну, она знала о этих записках. А я их в кармане мну, и так они, короче, и остались у меня в кармане.
Україна – єдина країна в Європі, де жінок садять до кінця днів. Таких двадцять чотири. Вони відбувають покарання в Качанівській колонії в Харкові.
Мы слушаем Верховную Раду Украины. Мы слушаем радио на работе. Мы вчера слушали целый день.
А по радіо сказали, Верховна Рада має намір жінок-довічниць помилувати. Депутати вирішили, по-перше, це гуманно, а по-друге, дуже дорого вони коштують державі. Геннадій Стамбула, Анна Сілаєва, Олександр Стратійчук, Святослав Мілешкін, ен те ен.
Дочасно звільнені. Скільки коштує свобода і як добитися помилування? Про це матеріал Геннадія Стамбули. Дивіться завтра у «Свідку». У Фінляндії спіймали двох підозрюваних у теракті ІДІЛ. Вони прибули в країну у вересні. За даними фінських слідчих, ці бойовики торік у Тікріті брали участь у розправі над іракськими курсантами та вояками військово-повітряної бази. Тоді терористи вбили близько двох тисяч беззбройних солдатів. Це стало наймасовішим убивством, яке скоїли іділівці. Потім Ісламська держава розповсюджувала фото та відео тієї кривавої розправи. Кордон, який проліг через аеропорт, просто на межі між Мексикою та Сполученими Штатами відкрили летовище. Та цей рубіж один із найбільш небезпечних у світі і радше нагадує лінію оборони. Через нього постійно переправляються контрабандисти, наркокур'єри та нелегали. Тож чи буде безпечним новий міжнародний коридор, знає Олександр Мужичук.
Це прямісінький коридор із Мексики до Сполучених Штатів. Про такий мріють тисячі контрабандистів, наркодилерів та простих мігрантів. Для декого це шлях у нове життя. Та пройти його нелегально не вдасться. Табличка сповіщає «Державний кордон США». І пролягає ця межа в аеропорту.
Це повноцінний пункт перепуску на кордоні.
Full service border crossing, so those people who are ticketed passengers off the airline can use this crossing.
Щоб сюди потрапити, треба мати квитка на літак, а також в'їзні документи, паспорт.
So the normal border crossing requirements, there's nothing extra beyond having the ticket.
Тут є відділ контролю багажу тощо.
They can clear through C B P here with their, their entry documents.
Ось карта. З одного боку найпівденніше каліфорнійське місто Сан-Дієго, з іншого – мексиканське Тіхуана.
Новий перехід Транскордонний експрес зв'язав два термінали міжнародного аеропорту Тіхуани по обидва боки кордону.
Так, це прекрасно, немає штовханини, просторо, вільно дихається, зовсім не схоже на традиційний кордон.
Так, я обов'язково скористаюся ще цим коридором. Платиш вісімнадцять доларів, проходиш сто двадцять метрів і ти вдома.
Більшість пасажирів тепер до Америки можуть долетіти внутрішніми мексиканськими авіалініями. Та головне, чого позбулися – довгих перевірок на кордоні.
До цього людям доводилося витрачати до кількох годин для перетину кордону. Зараз ця процедура триває лічені хвилини.
Один із найвідоміших аеропортів, що має виходи одразу до Франції, Швейцарії і Німеччини, летовище Базеля, Євроаеропорт. Втім, ці повітряні ворота повністю розташовані на території Франції. Та й кордонів між цими європейськими країнами до кризи з мігрантами майже не контролювали. Натомість мексикано-американський кордон завжди був схожий на військову лінію оборони. Ледь не щодня тут гинуть люди. Тож працівників летовища очікують нелегкі будні. Олександр Мужичук, ен те ен.
Чиї боїнги в аеропорту Куала-Лумпур загубилися? Три велетенські літаки-лайнери стоять на аеродромі більше року, нікому не потрібні, і хто їхній власник, не зрозуміло. За бортовими кодами визначили, що боїнги мають стосунок до ісландської лізингової компанії. Та в ній стверджують, що продали їх ще сім років тому. Тож керівництво летовища навіть дало оголошення в газети. Просить забрати літаки протягом двох тижнів, інакше аеропорт їх продасть. Вімкнення світла, яке перетворилося на трагедію. На Харківщині на початку грудня через негоду пообривало електродроти. Люди в десятках сіл тиждень жили у темряві. Та коли все полагодили, сталося непередбачуване. В Миргородах згоріли дві хати та загинула жінка. Крім того, в селян погоріла вся побутова техніка. Хто за це відповість? Розбиралася Ганна Силаєва.
У селі Миргородах світла не було тиждень. Люди навіть призвичаїлися, коли ж електрику вімкнули, сталося лихо.
Погорели в некоторых лампочки, вот. Сгорело два дома, вот. Э, у соседа сгорел тюнер и прочее, то, что еще неизвестно. В сети было четыреста четыре вольта на фазе, где должно быть и двести двадцать. Это провер-, провер-, я сам лично проверял прибором.
Лампочка просто хлопнула, но свет был неимоверно яркий, да. Больно было на него смотреть.
Лідія Іванівна якраз вечеряла з сусідкою, коли в хаті разом перегоріли всі лампочки. Подруга поквапилася додому, і не дарма, її будинок був уже весь у диму.
Коли вона хату відкрила, може, ну вона тільки крикнула: "Ліда, біжи".
Зови.
Жінка кинулася у хату врятувати хоча б документи, та всередині вже було полум'я. Бідолашна згоріла живцем разом зі своїм будинком.
А тут уже огонь кругом горить. І... А вона забилась туди, не в цій, ха- не... отам у неї документи лежали.
Угу.
А вона аж у ту хату забилась. Ще третя хатка є.
Угу.
Отуди забилась у куточок і все.
Выскочил, пробежал, здесь огонь уже полностью пылал. Туда вскочить невозможно было.
У ту ж мить на тій же вулиці зайнявся ще один дім. Хазяїв того вечора вдома не було. Селяни певні, біду спричинила електрика, та енергетики свою вину спростовують.
Я не знаю, откуда такая информация, что четыреста вольт было напряжение. Почему такое напряжение они считают было, чем они меряли, непонятно. Есть ли там сертифицированные приборы у людей, как они могли определить, что было такое напряжение?
Утім, вину енергетиків припускає поліція. Крім того, за інформацією рятувальної служби, саме технічна версія займання – одна з основних.
Рассматривается несколько причин, а если говорить более подробнее, то это две причины. Одна техническая, другая причина связана с заносом открытого источника огня неизвестным лицом. А почему? Потому что по предварительным данным, в момент, когда произошел пожар, в домах никого не было.
У Харківобленерго запевняють, із напругою все було гаразд, а те, що в селі одночасно загорілися дві хати і вийшла з ладу вся техніка, то вина самих мешканців.
Данные дома, по моему мнению, были построены с нарушением строительных норм. Дальше ответственность за проводку несет сам собственник дома.
Проте енергетики кажуть, якщо суд визнає їх винними, готові відшкодувати збитки. Мовляв, таких витрат багата компанія не помітить. А самотню Софію Антонівну в Миргородах поховали за гроші, які зібрали всім селом. Люди давали хто скільки міг. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харківська область, ен те ен.
Олексія Верютіна розшукують рідні та правоохоронці. Чоловікові тридцять дев'ять років. Родом він з Добропільського району Донецької області. Зник Олексій у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. Якщо вам зустрічався хтось схожий, чи ви маєте інформацію про нього, телефонуйте за номерами, які зараз на екрані. Українці зігрівають себе дровами, бо газ нині розкіш. У ситуації швидко зорієнтувалися лісові браконьєри і тепер дерева без розбору пускають під пилку по всій країні. Чому процвітає новий вид тіньового бізнесу, знає Мар'яна Дупнак.
Оксана з болем дивиться на цю пустелю. Замість багаторічних сосен тут самі пеньки. Найбільший у світі херсонський штучний ліс нині може просто зникнути. Лісоруби вирізають дерева гектарами.
Уничтожать вот эту сосну, ну, я не знаю, это преступление. Вот, на мой взгляд, это преступление. Это спилили вот в течение последнего месяца. Mm-hmm. Вот. Это сосна обыкновенная. Она, ее сажать очень сложно.
Активісти переконані, що ліс вирізають самі лісники, зазвичай прикриваючись санітарним вирубуванням після пожеж. Та на цій ділянці вогнем і не пахло.
А здесь пилят на дрова э, населению, как бы продают, зарабатывают деньги. Ну, кто-то с лесничества, как бы спрос есть, соответственно, надо удовлетворять предложение.
Лихо з лісовими браконьєрами і поблизу Кривого Рогу. У Карнуватці незаконно ріжуть навіть лісосмуги, висаджені задля утримання землі від обвалу на шахти. Ґрунт без дерев може піти з-під ніг будь-якої миті, утворивши провалля.
Сзади нас лес, это зона обрушения. Я не имею права входить туда. Но так как заработала бензопила, я вызвал сто два.
Злочинців затримали, та це далеко не поодинокі випадки. А все тому, що українці масово переходять з газових котлів на твердопаливні. Бо блакитне паливо – розкіш, тож нині справжній дров'яний ажіотаж. На Житомирщині тепер чи не біля кожної хати дрова.
На день газ прикриваємо, грубку протоплюємо, а на ніч опять включаємо трошки газу.
Лунає звук бензопилки і біля Одеси. У Северинівці газу немає, тож люди готуються до морозів як можуть. Пиляють і сухостої, і здорові дерева.
Вот у нас посадочку посадили, и тоже слышу по ночам жик-жик. Ну зачем оно? Я ж не буду ходить следить, кто там пилит, и что жикает, жикает. Что ему пойду скажу? Он пошлет меня подальше, да и все.
Віталій красти дерев не хоче, тож звернувся до місцевого лісгоспу. Сподівався розжитися дровами законно, та й з цим проблема.
Сказали, что только для пенсионеров, для бабок, а для трак нету выпилки дров. Я спросил, пока нету.
А какой выход?
Какой выход? Самим пилить. Что бы сделали на нашем месте? Как бы вы согревали своих детей?
Про вугілля, яке купували раніше, тепер і мови нема.
Да уголь дорогой. Покупать возят, но он сильно дорогой.
А почем возят?
Ну, четыре тысячи тонн. А на зиму надо брать это тонны три-четыре где-то, чтобы хватило.
То есть приход...
Приходится дровами потихонечку.
Пані Вуда живе під самими Карпатами, у неї своя арифметика. Коли з чоловіком були молодшими, то проблем з дровами не було. Самі тягали з лісу, нині купують.
Дві тисячки майже машина дрив.
Наталія живе у приватному будинку в Дніпропетровську. Каже, газ для неї задорогий і зізнається, якщо їй запропонують купити дешеві, але незаконно здобуті дрова, не відмовиться.
Я к этому отношусь как бы не очень хорошо, конечно, но мне больше не остается никакого э, выбора, как мне все равно, я покупаю все равно эти дрова, потому что мне нужно отопить дом, а пусть государство думает о том, что, что им делать с тем, чтобы не вырубали никакие леса и посадки.
На Дніпропетровщині, аби вберегти ліси, вивели кінний патруль.
Патрулируются э, леса сотрудниками патрульной службы, конной полиции. То есть основной упор делается на профилактике.
Проте лісові браконьєри правоохоронців не надто бояться, адже за незаконне вирубування в тюрму не посадять, карають штрафом чи максимум домашнім арештом. Тож поки газ для людей не стане більш доступним, ліси й далі пускатимуть під пилку. Мар'яна Дупнак, Олександр Храпач, Євген Соломін, Олександр Райковський, Артур Терещенко, Яніна Лєбєдєва та Марія Тарасова. ен те ен.
Ірина Білик знову мама. У співачки народився другий син, і це Ірина підтвердила особисто мені телефоном. Дитина з'явилася на світ завдяки сурогатній матері в одній із приватних клінік Будапешта восьмого грудня. Хлопчика назвали Табрізом. Мати обрала таке ім'я, бо батько малюка – відомий режисер Аслан Ахмадов, родом з Азербайджану. Про другу дитину Ірина мріяла кілька років, але народжувати самостійно лікарі забороняли через стан здоров'я. Хай там як, але мати і тато принца, так Білик називає свого малого, дуже щасливі. Північно-корейський музичний десант висадився в Китаї. Лідер Кім Чен Ин відрядив на гастролі до Пекіна свій улюблений жіночий поп-гурт «Моранбон». Аби наголосити, що цей крок є дипломатичним, із вокзалу у Пхеньяні дівчат проводжали високі посадовці Північної Кореї. За традиціями, дівчат у колектив відбирав сам вождь. До слова, звідти його дружина. «Моранбон» – найпопулярніший північно-корейський гурт. Репертуар дівчат нагадує пісні вісімдесятих із національними мотивами. Оновлений свідок о двадцять третій п'ятнадцять. Думайте про хороше і бережіть себе.